В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молитва праведника має велику силу. Високопреподобні та всечесні отці, дорогі брати і сестри у Христі, люба молоде, наші любі діти. Ми зібралися спільно на цьому святому місці, щоб як щороку віддати шану нашому улюбленому святому Миколаєві та подякувати Господеві за всі отримані ласки, які ми отримали, напевно, через його заступництво. Святий Миколай є, напевно, найулюбленішим святим у нашому народі після Пречистої Діви Марії. Він розуміє і співчуває нам у всіх наших випробуваннях, потребах, терпіння, які ми маємо чи не щодня у нашому житті. А його Богом дана сила відчутна вже в значенні його імені. Миколай – переможець народу. Дорогі мої, як же нам всім хочеться врешті тієї перемоги, як і так з допусу Божого, ми майже всі стали під час цієї війни трішки подібними до цього святого Миколая через ті чесноти, які він плекав у своєму житті. Чимало нас допомагає переселенцям, жертвує як волонтер на військо чи займається лікуванням і підтримкою поранених, потішає і молиться за матерів, батьків, дружин, братів і дітей, внуків наших загиблих, тих героїв, які віддали своє життя за наш мир і спокій. Дорогі мої, ми тим самим плекаємо чесноту святого Миколая, як він спішив на допомогу людям, котрі потребують допомоги, також і чимало з нас спішить на допомогу тим, хто найбільше потребує. Тому у наших молитвах завжди кажімо окремо подяку Богові складаємо за тих, завдяки, дорогі мої, яким ми можемо спокійно сьогодні, оцей спокійний вечір, молитися у цьому святому місці, ходити на роботу, до школи чи навіть приїхати до цієї святині. Святий Миколай є переможцем за іменем і за своїм способом життя. Він, маючи багато, зумів спрямувати свій духовний і той матеріальний потенціал для добра своїх ближніх і тим самим Показати для них живий знак присутності Божої серед нас у цьому житті. Коли людина відчуває підтримку і любов, вона відчуває себе потрібною та щасливою, а отже мир Божий проникає у її серце. Тому і наш Спаситель, Господь наш Ісус Христос, промовив такі слова: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться». Святий Миколай миротворець, а для того, щоб зрозуміти, подарувати цей мир, він, дорогі мої, мусив спочатку сам подолати нелегкий шлях випробувань, спокус, щоб зрозуміти, що таке є правдиве щастя і в чому воно полягає, а саме в примиренні з Богом. Ми мусимо також собі усвідомити, що маємо змагатися до цього внутрішнього миру, який дуже часто починається із відчаю і розчарування в собі. І подібно, як блудний син, сказати: «Встану і піду до дому батька мого». Це виглядає незрозумілим, а навіть парадоксом. І захват Божої любові полягає саме в тому, щоби скільки ми не помилялися, скільки би ми навіть не грішили, його позиція як батька до нас є незмінною. Він завжди, як батько, люблячий батько, чекає нас. І, що найважливіше, дає непроминаючу надію. Саме такими чеснотами відзначався святий Миколай у цьому земному житті. І, дорогі мої, і ми покликані за його прикладом наслідувати на щодень його чесноти у нашому також щоденному житті. Але не можу також оминути, також не згадавши великого святого українського народу, а саме мученика Йосафата, 400-ліття ювілей, якого ми цього року якраз відзначаємо, його мученицької смерті. Будучи ще молодим хлопцем, котрий народився неподалік звідси, а саме на Волині, в місті Володимирі, прийшовши до монастиря у Вільні, на превеликий жаль, не знайшов доброго прикладу для себе, але сам став для іншим тим прикладом, для ченців, мирян, священників, єпископів, став тим добрим прикладом до наслідування. Святий Йосафат, всупереч несприятливим обставинам, зумів стати найбільш почитаним святим українцем у цілій католицькій церкві, у цілому католицькому світі. Людина, яка мріяла про мир між церквами і яка врешті за це віддала своє життя.
Великому і розбурханому морі політики і інтриг він зумів через вимогливе найперше життя до себе здобувати потроху той мир у своєму серці, який ширився довкола там, де він був. І Бог прославив його численними чудесами, оздоровленнями за його посередництвом. Дорогі у Христі, Царство Небесне здобувається силою, тобто щоденними, може і невеликими зусиллями, і боронить Боже якраз насильство над собою. І святий Йосафат, так і святий Миколай, доклавши всіх можливих зусиль, щоб в цій боротьбі і у своєму серці якраз стати переможцем. Як наслідок, маємо нині таких двох великих заступників у нашому народі, які разом з нами моляться за мир для цілого нашого народу. Дорогі мої, на завершення хочу ще промовити якраз ті слова, з яких я розпочинав, що молитва праведника має велику силу. Ідучи сьогодні до цього святого місця, їдучи, чи якийсь інший спосіб добираючись, напевно, від найменшого до найстаршого, ви мали у своєму серці те бажання, мрію, склали намір. Може, навіть цей намір ви не маєте сміливості висловити своїм ближнім, бо не знати, чи це здійсниться. Кожен з вас, напевно, має намір у своєму серці. Дорогі мої, але скільки б нас не було, ми сьогодні тут, які знаходимося, і по цілій нашій Україні маємо спільний намір, а саме мир і перемога нашого народу у цій, направду, жорстокій, незрозумілій для людського серця війні. Ми молимося, ми просимо, і деколи навіть ще один одного питається, а ти не чув чи не чула, коли, що зміниться? А дехто навіть питається і відважиться, а чи ти часом не знаєш дати, коли завершиться війна? Дорогі мої, ми можемо висувати свої думки, гіпотези, свої бачення. І далі, якщо ми так спілкуємося, нам стає навіть легше, коли чуємо якісь слова надії. Але хочу пригадати собі сьогодні ті слова, з яких я розпочав. Молитва праведника має велику силу. Дорогі мої, ми так численно зібралися сьогодні, молімося, щоб Господь вислухав наші молитви. Коли священник молиться Божественну літургію, він потихо, там є чимало молитов, і саме якраз він закликає, є та молитва, що де двоє або троє зібрані, я там є серед них і готовий їх вислухати. Ми не знаємо, чому Господь до цієї хвилини не вислухав мільйони прохань наших співвітчизників, але це є закрите від нас сьогодні. Але молімося, щоб цей час випробувань для нашого народу закінчився якомога швидше.